DoubleEspresso.
ММРів поапали, щоб оце в чергу ставати. Це bait, це bait. Класична двіжуха. Тут завжди всі потіють. Завжди. Ну, команда, гра на вас. Дрон, дрон, дрон. Всіх вітаю. Всім щастя, здоров'я. Дуже в першу чергу вітаю всіх людей, які під останніми відео лишили на Ютубі коментар. Ви молодці. Всі, хто не лишили цей коментар, сьогодні в патідоту не грають.
Choose your hero.
Це.
Пропонують свапнути саппортів, щоб бабка пішла зі мною.
Ну.
Даніель, чуєш? А можеш, блядь, більше за грою дивитися, а не, ну.
Не слухать його?
Найсталкера беру.
Давай.
Це я просто. Ні, call нормальний, я просто з Даніелем не хотів стояти, а так.
<laughs> Ти думаєш, тут хтось хотів з ним стояти?
The battle begins.
Ідем, ідем, алло, сцикуни, блядь.
Це була моя команда на какао капі.
Сцикуни? Ха!
Да. Той програв.
Йоп твою мать.
Нічого, фантом.
По карті? А.
Треба ходити, хлопці, блядь. Не повірив, що вони там, якщо чесно, maybe. Заруїнив, блядь. Просто дивись, типу, по ситуації. Єбать, мужик там input lag молотком просто хуярить, блядь. Даніель, дивись сюди.
Та мишка вимахувалась.
Даніель, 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 Даніель!
Дивлюсь.
Nice.
Єбать там зомбарів, я їбу.
Бать.
Ultimate у мене є.
Прибігай вже.
Є. Тихо, а де томба, покажіть?
Не бачу, я бомба.
А що, АОД не хочу?
Хорош.
Дивіться на ОД.
Оце бомбануло.
Nice.
Трохи кадек. Ага, відмінили ТП, окей. Maybe не треба не доб'єти.
Коняйся там.
Можемо на ОД трошки.
Давай.
Томба, ага.
Ой, хорошо зробив.
А, тільки зараз ульт, їбать.
А це ульта була тільки що появилась?
Не поняв. Це як, Даніель?
Я сам не поняв, якщо чесно.
А чо?
Йоп твою. Блять, Аляска, напиши йому, щоб він ульт юзав, а не просто взяв героя.
Це весь час була ульта в тебе? Я думаю, що світло на вулиці, блін.
Блять, зайшли на Рошана.
Нічого, у них там 5 героїв було.
Хочеш на паку покидати в Рошана приколи? Я зараз буду ригати туди. Що думаєш? Хочеш, типа, якесь це MVP YOLO? Я буду через 3, 4.
Ну, пробуй теж.
Все, не буду.
А, все, все, все.
Я не встигав.
Мене захочуть підмахати чуть-чуть.
Бля, бля, а що ми кинули його?
А я живу.
Все, все, чекай, full timing, full timing. Хорош, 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 хорош. І цього, блядь, бомжа. Єбать там сатанік.
Єбать.
Уф.
Я трошки влип, напевно.
А, да.
Ну, реснувся чел. Чуть-чуть disposition, аркани.
Легіонку ніби пробити.
Не помер, по-моєму. Ого, то був прибрано. 9 секунд ніч.
А їм больно щось. А і надо ще одна людина вмерла.
Одного, цей на мід зайдемо тоді.
Та все, можна пушити спокійно.
Choose your hero.
Бармен, чуєш?
Так.
Якщо вони не пікнуть Пуджая, Пуджа 4, а ти в 3. Як тобі така ідея? Поняв?
The battle begins.
Єбать.
Го пуджам? Можемо розвернути в ліча.
Да-да-да.
Я в спину стану підходжу, я в спину стану.
Ого, в ліча, в ліча, в ліча, в ліча, в ліча. Джакіра.
Цього, Джакіро. А Вівер з жуками ще, до речі.
У мене стан 5. Гарно. А, дивись.
Я там за Романом бігаю з пуджом.
А що нахуй ви?
Угу. Вівер з руками.
Алло?
Мабуть, такого героя, але в нього БМ. Хай тисне.
Не-не-не. Блять.
В топі, в топі.
Я лечу, лечу.
Тамбу будуть бити зразу.
Я не встиг скинути стан. Тобі на Брістлбеку тут бути.
А мужик на Брістлбеку типу не говорить, чи що, я не розумію? Алло?
Містер Мід!
А, в мене мікрофон весь час замучений був, сам собою говорю.
Бикуйте, бикуйте.
Алло? Не хочете?
Я тепаюсь, я тепаюсь, я тепаюсь.
Вівера?
Вівер мінус.
ДК фоловлю тут, чуєте? ДК фоловлю.
Іду, біжу.
Кудись ДК втік. Блін, походу, да? А ні, Лотар. Єбать, я не прочекав.
Отут тепнувся.
Да.
Підбіг до мене, звісно, класно. Кусай, кусай його немо, я натиснув так що. По ДК, по ДК, по ДК, по ДК, по ДК. Хорошо. Далі товстого. Він не натисне. Хорошо.
Вівер міду.
Глобал КД такий.
Вівер міду 3 кора, 4 тут герої.
Я тепаюсь, я лечу.
Ні, не треба, не треба, не треба. Блядь, ну він помре.
Ну він поживеш на Брістлбеці, не помре.
Да.
Все, живе.
Ну я біжу, але в мене нема ульти.
Помогти?
Поставив.
ДК розміняти.
Дав пайпу.
Хорош, єбанута пайпа.
А пайпа єбанута. Засейвила проти ДК. Ламай.
Давайте, давайте, давайте в них, давайте в них.
Хекс 4 на цього вівера буде.
Бля.
Дав оркет.
Дав хекс.
Погнав, погнав, нажимай, нажимай.
Я виб'ю приколи з перші.
Та тут і перші, остатні, і любі вже.
Я просто трон б'ю.
Там не так, блядь, путі, ні?
Хорош, хорош. Вівер БКБшкою бігає. Хекс 2.
Не трогай Романа!
Choose your hero.
У мене сьогодні прям команда моєї мрії.
Це ти на початку гри так кажеш.
The battle begins.
Спліт по гну можем. Це я дивись.
Я підійду. Ліна ще тут, дивіться. Снепка ульт. Воно бот, я візьму.
Ти встигнеш? Да, nice.
Да.
Та ну нахуй.
Ну так.
Shit happens.
Нормально.
Повно на хості диви.
Знов цих два паяка бігають, там ловлять, блять, мене.
Можемо бот smoke зараз, є Джекера smoke? Натисни smoke. Побігли в бот. Побігли в бот, там нема двох героїв.
Ах, сука.
Тепайся на лвайн, тепайся в бот, чуєш? Ми зараз пофайтимося з ними. Лвайн, лвайн, чуєш?
Та-та-та-та-та, я бачу, зараз я просто цей був.
Валора? Валору вбити, Валору вбити.
Є help якийсь?
Блядь. Я виходжу.
Ой, я варто бив, єбаний.
2 секунди.
Розвернись, карма! Блять.
Блять, я горю, не можу, блять, встрибнути. Добре. У мене прям все віддали. Та ну, серйозно?
Розвернись.
3 секунди буду.
Ну чому ви втікаєте від бази? Я, блять, не розумію. Бля.
Там погнав сейвить дуже.
Да, нам.
Та ресетнутись, ресетнутись.
Ви просто втікаєте, що медуза, що кентавр від бази. Ну я не знаю, як форснути.
Окей. Мінус ульт.
Я з вами. Можемо на ексо?
Можемо, можемо. Я буду сейвити погна. Пробувати. Опа.
Добре. Зараз буде stampede.
Мені допомогти?
5 секунд.
2 секунди.
5, 2 секунди.
Не в смоку були. Кинула. Замерзла Ліна, Ліна, Ліна. Nice. Дуже гарно.
Блять, погна.
Любіть їх.
Добре.
Хорош. Ні, та не тре, не тре. Чого? Хай Крімсон нажме.
Ну, блять.
Куда? Нексаган купив.
Ну я не а куди ти стрибаєш? А зараз куди ти стрибаєш?
Не мри знову.
Алло, наливай!
Chill, chill, треба дефать хату. Пий на медузі пробуй. Я дивлюсь за гліфу.
Угу.
Треба на медузі прямо в них заходити, ульт тиснути. Буде ульт?
Не буде.
Походу ні.
GG.
Ех. GG.
GG.
Choose your hero.
Ну, шейкера забанили, тоді снепку ФПшимо.
Угу.
Тільки Дізраптор. Ну, ми зараз побачимо по їх шостому бану.
О, нарешті, блядь, пішла аналітика, охуєнно, блядь.
The battle begins.
Зараз лімпсану.
У нього Thunderstrike дам, але в мене glimpse десь 12 секунд.
А нам похуй. Так, пішов прогрівати чела. Прогрівка йобнута пішла.
А в нього, бач, що така хуйня. Тут чотири герої прилетіло по нашу душу. Опа. Ой, керрі ворожого вбили.
Ну, я надіюсь, вам підходить список. Там хтось тепнув, да? Да.
Прийшов, Вінкес прийшов пішки. Ага.
Іду мувою в бот, Марсі теж бот.
Марина, йди з командою теж грай.
<gasps> Блять. Sorry.
Що, якщо поживеш на варлоці і там даш бандит, то ми вб'ємо. Тільки живи, мені летить dagger.
Тут чотири герої прийшли.
Я їбать крепкий.
Залий мани, пліз.
Зараз, зараз я хочу споминути якусь хуйню, от в чела, наприклад, і отак зробив.
Прикриваю.
Я не бачу. <laughs>
Єбать, там трошечки вони гниють, піздець!
Я ніхуя не бачу.
Та я розумію, я.
Nice, nice, nice.
Я не розумію, що там відбувається, да.
Ні, там була йобка, секс нереальний.
Ну, sorry, я glimpse витратив тільки.
І пташку, горобця йобаного, блядь, їбаніть.
8 секунд, sorry, я витратив glimpse, бо тільки він увірвався.
А це що таке, блядь? Є щось, vision якийсь?
Непонятно. Купив фласку, а я вже full HP.
Я собі, блядь. А банди є, да?
Банди висять, да.
А я стою далі, Роман. Є там щось?
Ні, вже все. Мало ресурсів. Єбаєм погано, блядь.
Ну, я дав.
Єбаєм погано, блядь.
Так вони стоять в піску, блядь.
Ха.
Пісок блайндить.
Богдан, right-click, right-click! Хорош!
Пісок блайндить, мужики, blind в піску.
Я ignite встиг дать.
Hello, hello, good evening, buonasera, buongiorno, καλησπέρα, що ви тут всі?
Куди ви ручками б'єтеся проти СК в піску, блядь? Ой, зараз glimpse буде. Похоронний, похоронний.
Ап.
Все, ББ.
Єбать там 11 level, 2500 на дізраптори.
Я під міткою. Ну, бля, ви якісь потні, пікаєте щось на перемогу, піздець.
Choose your hero. The battle begins.
Когось з'їли, когось їдять. Роман, помилуй.
Ой-ой-ой.
Та тікай, Просидон, тікай!
А я хотів підстопати, я жирний, йомай.
<laughs>
Ладно, жир закінчився.
Іду Германа стопу.
Кіт! Гарний, гарний, гарний тотем.
Течіса все ще нема.
Кеза, кезах у нас.
Все, го, можемо битись, в мене є ульт.
Лечу на аванпост. Без мани.
Я ж діфуза купив не щоб качатись, правильно?
Ну, давай, давай, давай.
Го, давай на Найкс, лізеш в мене трахнем, давай.
Бля.
Ну щось там і гамна.
Я йду.
Мене є покрутитись, мене є покрутитись.
Підійде?
Го, група можем.
Просидон.
Та йдіть нахуй зі своїми, блядь, стілами.
Как фарми мідасик, фарми мідасик на огонь.
Пиздец, Шість потенційних кілів. Забирай, я далеко. Поможіть кунці, я біжу. Починаю розкруточку, ну. Розкруточна пішла. Блять, відштовхнула розкруточна.
Ну, я мертвий поки.
Трошки відійти, 3 секунди cooldown.
Бля. Помер?
Да.
Заберу їхню віздомку.
Ну це huge impact.
Поживу ще трошки. О, під цією хуйню я точно поживу.
Choose your hero. The battle begins.
Зараз їбало
Я тепаю стоп, на блінку зараз дам дуельку йому.
У мене 10 секунд ТП.
Скоро буду.
До нього.
Біжу в топ, арена 19.
Вбив його.
Алло, бля! Що це таке? І лагуна, і це, блядь.
Айма прибив.
Ай-яй-яй.
Аліна?
Добити.
До мене, до мене, до мене на Абадоні. Ну куди, блядь?
Обережно, Даніель, не помре. Nice.
Та він сциться на Абадоні щось, я не знаю.
Нормально буде все.
Треба підвийти трохи.
Трошки підвийти.
Buyback, Бріст.
Buyback.
Роман, прив'яжися, тебе захилю.
Якщо зараз вийдемо, буде супер nice. А, якби зараз прибив, sorry.
Ама, без блінка, без блінка.
Фігню зафорсив. Back, back, back. Гарний спис був би, якби прибив.
Ти куди?
Ой, блядь!
Я на тебе викину.
Ми все одно біжимо, ми все одно біжимо.
Бля, ну він мене побачить. Нормально.
Арена 8, арена 8.
Ліна, Ліна, Ліна. Ліна мене вбила.
Поки ні.
Натисла лагуну і Блейд. <clears throat> Антима, антима. Хуярт, хуярт. Молодці.
Nice.
Без ББ.
Я ще взяв Роман талант на реген з другого, бо на тебе кидать.
Ми за це тепнувся.
Мою норм працює.
В Ліну стрибаю.
A few moments later.
Вбив Ліну.
АМ без БКБ.
Choose your hero.
А може я візьму Сашу Яшу і Башер і Мом.
А ти не бачив цей рофільний білд через арпу на гнім?
Та бачив.
А я, типу, це хотів запитати так, ну, чисто запустила з того, що просто рофельний білд похуярити, да, зараз?
The battle begins.
Подяку.
Ну, і це нормально. Ой, їбать, прикольний язик. А що, блядь, власне, сука, коїться нахуй?
Не знаю, але тут ще й пуч. Поживеш? Їбать живеш? Треба, може, щось там якось зв'язати?
Я не зміг стік натиснути.
100%.
Не треба лабри.
Жирний в боті.
Біжу в бот на муерту.
Я тепаюсь, вендета є.
Топ, топ, я хасту заберу.
Живий, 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 старий, живий. Ульта йому, ульта. Бичок.
Найс.
А от того.
Єбать.
А є мана якась суто теоретична?
Бля, і не накапає навіть.
Ах, ніхуя мене, блядь, паскуда їбашить.
І так згниє, блядь, нормально.
Якщо буду чейзити, я дам кола.
Оп, жирний!
Я біжу, я люблю жирних.
Плюсую.
Мани, мани, зали мани, мани, швидше.
Я влітаю, я влітаю.
Легенда, давай, влітай, влітай, влітай.
Влітаю в Оракла.
Нема ульти оракла, нема ульти оракла, нема.
Блять, зв'язало кріпів, ну що за гніда?
Єбаште його, блядь, сука. Дивіться. Та БКБ перечекать.
Померти можемо тут? Ага, бачу.
Щас. Пуч підходить.
Вибор.
False Promise на мер.
False Promise натиснув мерту.
Я тут
Обережно пуч, збийте йому blink, будь ласка.
Трошки відійти. Я цей. О. Ну давай, попереди, другальок.
На, свиня жирна. Пуч, звичайно, не Даніель. Треба рятувати друга бобра.
Біжимо, всі біжимо до Романа. Всі до Романа. Без Муерти його довго будуть бити. Оракл, Оракл. Аляска, дасть темп на Оракл?
Я супер на крапалі вижив. Треба відійти.
Сука. Немає False Promise.
Ну аго, в неї без БКБ, вона без ульта. Я підійду зараз на цей, на карапас ще. Nice. Рефрешер на Муерті. Просто живи, живи, живи.
А ми хочемо дефати огра?
Ну я так підпокати. Я й то вийду, типу. Не вийду.
Ні-ні-ні, не не вийдеш.
КБ не натис, як дав. О. Той лотус тварина.
А я ж дав лотус. От він пішов.
Та не нервуйся.
Ох, їбать мене роз'їбало. Гемчик. Бля, гемчик забрали.
Мені 100 добавів не вистачає. 100.
Виклади якусь шмотку.
Та блять!
Я не можу викласти шмотку.
Лега закінчилась.
А що ти на огрі в таверні чекаєш?
О, ти тільки з'явився.
Треба Муерту біжать.
Бай появився.
Давай, давай.
А майже вбилася. Мерти нема.
Збити якось.
Муерта тепнулась вже назад, обережно. Можете відхилитись. Хоча в неї ніхуя нема, треба забирати пуджа. Nice. <clears throat> Не, просто схавались.
Да. А вони тут всі були. Це був bait.
Не пощастило.
Може.
Ну, авантюрний драфт не спрацював. Що, сподобалось? Чого ти соромишся? Лише коментар. Що ти як нерідний, ну?